Хало! Один з найяскравіших дриблерів Європи змінив клубну прописку. І це я вже зараз не про Михайла Мудрика, відео про якого ви можете побачити на каналі. Наш головний герой з родини ганського походження має псевдонім "Переслідувач мрій". Мемфіс Депай, який два сезони грав за Барселону, тепер став футболістом Атлетіко Мадрид. І сьогодні ми згадаємо його шлях у професійному футболі, адже він вийшов насиченим. Початком біографії було народження 13 лютого 1994 року в Мурдрехті, Нідерланди. Вихованець юнацьких команд футбольних клубів Мордрехт, Спарта та ПСВ. Неодноразово гравець в інтерв'ю різним виданням казав про те, що його батько залишив родину. Сталося це, коли хлопчику було всього 4 роки, і до нього ставлення майбутньої футбольної зірки вже ніколи не буде на пристойному рівні. Мемфісу та його матері довелося піднятися самостійно, не маючи майже ніяких грошей. Єдиною надією на виживання було щастя між собою. Будь-яка дитина, яка пережила розрив батьків, буде занадто добре знати глибокий емоційний біль, який вона може спричинити. Всі дослідження свідчать про шкідливі психологічні наслідки, що може мати така людина. Депай – один із багатьох, хто зазнав цього, і наслідки явно вплинули на його розвиток, який триває й донині. У 2012 році, лише через рік після того, як він став професіоналом, Мемфіс скинув своє прізвище Депай із задньої частини сорочки, аргументуючи це тим, що виплатити це ім'я батька, і він більше не любить людину, яка покинула його та його маму. У дорослому футболі дебютував 2011 року виступами за команду клубу ПСВ, кольори якої захищав до травня 2015-го, коли було оголошено про перехід до складу Манчестер Юнайтед. Вже 20 січня 2017 року Мемфіс Депай перейшов до складу французької команди Ліон та підписав з клубом контракт на 4,5 роки, відпрацювавши його повністю. З 2021 року гравець іспанської Барселони, куди перейшов в статусі вільного агента. Виступи за збірну. У 2010 році дебютував у складі юнацької збірної Нідерландів, взяв участь у 19 матчах, відзначившись 10 забитими голами. Вже в юнацькому віці він демонстрував чудову результативність та вміння забивати.
А тепер перелік нагород Депая за його професійну кар'єру. Почнемо з індивідуальних. Їх було всього дві, а далі підемо по порядку в досягненнях з командами. Найкращий бомбардир Ередивізі сезону 14-15 з 22 голами в активі. Найкращий молодий гравець Ередивізі того ж сезону, проривного, після якого Мемфіса і помітили в Англії. Підемо по командних нагородах. ПСВ. Переможець Ередивізі сезону 14-15, володар Кубка Нідерландів сезону 11-12, володар Суперкубка Нідерландів 2012 року. Манчестер Юнайтед, вони ж Червоні дияволи, володар Кубка Англії сезону 15-16, володар Суперкубка Англії 2016 року. І один трофей він встиг забрати з Барселоною. Він став володарем Суперкубку Іспанії у 2022 році. А за збірну Нідерландів він став чемпіоном юнацького чемпіонату Європи з футболу Ю-17 у 2011 році та бронзовим призером чемпіонату світу у 2014. Голландець завжди славився складним характером, і його не можна було назвати простим хлопцем. Не скриватиму, що саме цей футболіст є для мене одним з найкращих на світовій арені. Його вміння буквально возити суперника зворушувало мене ще з дитинства. До речі, Мемфіс, окрім своїх шоу на полі, вміє так непогано виконувати пісні. В його активі є декілька композицій, серед них найвідомішими є No Love, де зібралося вже 19 мільйонів, Fell Back на більш ніж 7 мільйонів переглядів, і спільна робота з іншим нідерландським гравцем Квінсі Промесом під назвою LA Vibes з відсиланнями на легендарний Лос-Анджелес. На тій пластинці вже майже 3 мільйони переглядів, а вийшла вона давніх 5 років тому. Наостанок трохи про татуювання футболіста та їхні значення. На спині набитий величезний лев, який символізує для Депая короля хижаків у джунглях, адже саме з джунглями порівнює своє зростання на вулицях сам гравець. На зап'ясті є невеличке коло, що символізує вузьке коло друзів, які пройшли великий шлях разом з ним. Депай може похвалитися татуюванням Христа Спасителя на ребрах після того, як він забив гол проти Австралії на чемпіонаті світу. Як це прокоментував сам Мемфіс? Татуювання на моїх ребрах символізує Ісуса з Ріо. Я отримав його, коли грав на чемпіонаті світу, і я забив свій перший гол. Це змінило багато речей у моїй кар'єрі, тому це одне з моїх улюблених.
А як ви ставитеся до Мемфіса Депая? Напишіть свою думку в коментарях, мені буде цікаво дізнатися. Також не забувайте про підписку на канал, адже це є дуже важливим для мене, аби просувати контент у тренди і рухати україномовний YouTube вперед. Підтримуйте головну команду ЗСУ, аби наближати нашу спільну перемогу ще на крок далі. Бережіть себе, всього найкращого, па-па!